Понеділок, двадцять п'яте вересня, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Зґвалтував та задушив. Випуск починаємо з резонансної новини. У П'ятихатках затримали підозрюваного у вбивстві шістнадцятирічної школярки. Тіло неповнолітньої знайшли в кущах в одному із районів міста ще четвертого вересня. Увесь цей час поліція розшукувала зловмисника. Що відомо про нападника? Усі подробиці справи розпитаємо нашого кореспондента Марка Ручки. Він перебуває в П'ятихатках і зараз з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Так, Олена, вітаю. Випадок і справді резонансний. Нарешті у П'ятихатках зітхнули із полегшенням. Вбивцю шістнадцятирічної школярки Лізи викрили та затримали. Аби вийти на його слід, поліція опитала чи не усе місто та перевірила понад пів тисячі осіб. Як повідомили правоохоронці, кривдником виявився сорокашестирічний раніше судимий місцевий житель. Його затримали за результатами, зокрема, Д Н К-експертизи. Нагадаю, ввечері четвертого вересня цей чоловік на темній центральній вулиці П'ятихаток побачив раніше йому знайому дівчину і почав її переслідувати. Згодом напав, затягнув до кущів, зґвалтував, а після задушив і втік. Того дня матір школярки звернулась до поліції, бо не могла зв'язатись із донькою. Близько третьої ранку п'ятого вересня тіло дівчинки знайшли в хащах на привокзальній вулиці. Новина не лише шокувала, а й налякала усе місто. Буквально усі боялися маніяка, який полює на дівчат.
Дівчинка з моєю внучкою в одну групу в садик ходила. Я цю дитину знаю із самого пуп'яночка, ну ти що. Воно було така спокійна дитина, взагалі, я не знаю. І батьки такі, ти що, це взагалі. Жуть. Не знаю, як хто, я за когось не буду казати, ну, в мене дочка в Польщі, а внучечка коло мене, то я, я її взагалі нікуди не пускаю. Оце вона мене у Зорю туди їздить автобусом у школу, із школи прийшла і вдома. Ми, якщо десь йдемо в магазин, чи там на базар, чи куди-небудь йдемо, у той, завжди. Я не знаю. Ну, я взагалі і самого Пуп'янка я боялася.
Тільки відсвяткували перший дзвоник, і на ранок нас чекала така трагічна новина. Діти досі не можуть відійти від цього. Ну, єдине, що наразі втішає, що таки зловили цього нелюда, бо по-іншому я не можу його назвати. Людина така не може зробити.
Дуже тяжко. Вони ще діти, хоча, як нам би хотілося думати, дорослі, але ні. Їм дуже це тяжко переживається. Ну, вже дитину не можемо повернути, якось з цією трагедією питаємося смиритися.
Тим часом гвалтівнику вже обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Аби вийти на його слід, поліції знадобилось три тижні. Слідчі опитали чи не усіх жителів міста, вивчали записи з камер спостереження, оглянули близько тисячі автівок та перевірили шістсот осіб. Ми вже встигли трохи поспілкуватися із місцевими жителями. За їхніми словами, нападник добре знав свою жертву. Вони, власне, нібито жили по сусідству, а донька зловмисника начебто певний час товаришувала із загиблою Лізою. Наразі це вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місці події. Більше розкажемо вже у випусках на одинадцятому каналі. Наразі це все, Олено.
Дякую, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який залишається в П'ятихатках, працює там. І всі подробиці цієї справи ми дізнаємося вже в наступних випусках. Арсенал зброї в автівці на трасі біля Кам'янського правоохоронці затримали тридцятиоднорічного чоловіка, який перевозив боєприпаси у власній машині. Зокрема, це ємності з пластидом, три мішки з порохом, два артснаряди, гранати та різнокаліберні патрони. Вибухотехніки вилучили небезпечні знахідки для дослідження. Перевізнику арсеналу вже повідомили про підозру у незаконному поводженні зі зброєю. Чоловікові загрожує до семи років позбавлення волі. Вночі окупанти атакували Дніпропетровщину безпілотником. Його збили над Кривим Рогом. Через падіння уламків на одному із промислових підприємств виникла пожежа. Її загасили. Попередньо обійшлося без постраждалих. Також російські терористи двічі за ніч били по Нікопольщині. Із артилерії обстріляли Покровську та Мирівську громади.
Обстрілами понівечено агрофірму та лінію електропередач. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Масована атака по Одесі. Вночі ворог обстріляв місто ракетами «Калібр» та «Онікс», а ще шахедами. Є влучання у нежитловий готель на морському вокзалі. Там виникла пожежа. Також пошкоджені складське приміщення та приватна домівка. Вибуховою хвилею поранено жінку. Загалом цієї ночі наша протиповітряна оборона знищила з десяток калібрів та двадцять шість дронів, серед них ударні та розвідувальні.
Гамселила чотирилапих та знімала все це на камеру. У дев'ятикласниці, яка знущалася над домашніми улюбленцями, забрали тварин. Та що спровокувало таку поведінку школярки? Наша Альбіна Гриненко поспілкувалася з психологом. Деталі в сюжеті.
Скандальне відео у соцмережах, яке викликало обурення тисячі людей. Дев'ятикласниця з Павлограда знімала на телефон, як знущається над своїми домашніми улюбленцями, гамселить та примушує їх позувати на камеру.
Ах ты! Ах ты! Тварь тупая! Сниматься! Я сказала сниматься. Сниматься!
Поліцейські розшукали родину школярки, з дівчинкою провели бесіду, а на матір склали протокол за невиконання батьківських обов'язків. Утім, відео вже встигло набрати обертів та спровокувати хейт.
Знайдіть її, забийте так само, як вона тварин.
Я вимагаю терміново вилучити тварин та надати їм допомогу. Думаю, в них багато травм. А її ізолювати від суспільства та тварин. Я не можу навіть слухати, як ці тварини страждають, а цей нелюд отримує насолоду. Потвора, і мені байдуже, чи це дитина, чи це дорослий, хвора вона чи здорова. Такому нема виправдання.
Хвора психіка у дітей там, де, як правило, хвора психіка у батьків. Не виключено, що є знущання у родині над дитиною. Так, дитина свою безпорадність щодо дорослого агресора на тваринках відтворює. Жах. Там лікуватись потрібно і дорослим, і дітям. Тварин потрібно рятувати, їм там життя не буде.
Та звідки взялася така агресія від школярки, психологи пояснюють, першочергово проблема може критися у родині. Припускають, дитина може транслювати те, що бачить у сім'ї – знущання, бійки, лайки. Також на поведінку впливає перехідний вік і суспільство, зокрема і відносини між однолітками.
Причина все одно десь зовні. А дитина в такій ситуації, ну, крім уваги вихователів, батьків, знову ж таки, і психологів, потребує допомоги. Тут треба розбиратися, що може бути джерелом. І хейтити одразу чи створювати з неї якогось монстра теж не варто. Причина може полягати взагалі не в особистості цієї дівчини.
У такий спосіб, додають фахівці, підлітки можуть привертати до себе увагу та показувати можливість владарювання, а від болю, який вони спричиняють маленьким тваринам, отримують задоволення. Таку поведінку дітей можна вважати розладом психіки, кажуть психологи.
Я б не демонізував підлітка, бо підлітки дуже складні. Їм зараз дуже важко живеться. В ізоляції, за умов обмеження пересування, да, обмеження прояву себе, але не можна за це хейтити, бо це спровокує ще більшу агресію. І на кого вона спрямується цього разу, невідомо. Тобто підтримка, консультації психолога і захист від хейту, від булінгу, в тому числі і мережевого.
Вгамувати паніку, гнів у соцмережах та відповісти на питання, чи залишились чотирилапі у своїх господарів, зміг захисник України. Військовий за позивним «Джигіт» забрав кота та собаку до себе. Разом з Жужею та Рижиком він поїхав на Донеччину.
Що ти, малий, розказуй? Як справа? Як справа? Хто на рації там сидить сьогодні? Хто дежурний на рації? Ти що? Нормально все там? Я пішов другу подушку візьму тоді.
Тож у чотирилапих з'явився новий дім та люблячий господар, а доля ж колишньої горе-власниці лежатиме на плечах її батьків. Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
За тиждень мав піти у відпустку та відсвяткувати весілля. На фронті загинув військовий на позивний «Доля». Про воїна одинадцятий канал неодноразово робив сюжети. Чоловік разом із волонтерами збирав собі на гвинтівку. Доля воював на Харківському та Донецькому напрямках. Історія героя, який віддав найцінніше – життя за батьківщину. Далі.
За тиждень мав одружитись. На фронті загинув військовослужбовець дев'яносто третьої бригади на позивний «Доля». Іван разом із побратимами воював на Харківському напрямку, а згодом його підрозділ перекинули на Донеччину.
Іван був в Харкові, Соледар, Бахмут, Кліщіївка. Всі позиції проходили разом. Він якраз та людина, кого завжди він хлопців заводив, я зажигалка. Він запалив їх, і вони творили чудеса. І він завжди з ними.
Зараз немає таких слів, ну, які, ну, можуть виразити ту біль, ту втрату, яку ми відчуваємо.
Співпрацював та товаришував із волонтерами, які свого часу відкрили для Івана збір на гвинтівку. Тоді одинадцятий канал вперше познайомився з воїном та надав інформаційну підтримку. Завдяки донатам небайдужих омріяну стрілецьку зброю таки змогли придбати волонтери. Тоді Доля вчився користуватись нею на полігоні, а після і на полі бою.
Добра зброя. До вісімсот метрів можна бити орків дуже легко. Так що зараз знаходжусь на полігоні, тренуюсь і, то есть, набираю досвіду.
Коли він приїжджав, в першу чергу він їхав, їхав до нас, потім їхав додому. Окрім того, що він був дійсно військовий герой, який має награди, він був чудовою людиною, він дуже багато допомагав і волонтерам. Десь двадцять п'яте, може двадцять шосте він мав прийти у відпустку, але до відпустки не дожив.
Іван був з тих, хто не міг всидіти без діла, кажуть близькі. Навіть на лікарняному після поранень він примудрявся збирати гуманітарку та вести на нуль.
Він, е, скоріш за все, за всіх е, оточуючих турбувався, чим сам за себе.
За бойову роботу Івана нагородили медаллю «Захисник вітчизни», підписану президентом, а в серпні нагрудним знаком «Золотий хрест». Друзі кажуть, в останніх розмовах Іван, як завжди, був бадьорим та натхненним.
Ми говорили про те, як він збирається на вихід на бойовий, е, як він потім буде відпочивати, е, що у нього там є такий сюрприз. Це я так розумію, що це мала бути свадьба.
Вклад загиблого військового в майбутню перемогу України, кажуть побратими, чималий, і про нього, як і про решту полеглих воїнів, завжди пам'ятатимуть.
І все буде Україна. Слава Україні!
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І на цьому випуск завершено. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо маєте важливу інформацію. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.